Я нікуди не поїду. Переселенці з Донеччини, котрі знайшли прихисток у прифронтових громадах Дніпропетровщини, попри загрозу смерті, проти примусової евакуації. Чому?
Ви хочете сидіти до останнього.
Да, будем сидеть и ждать освобождения, пока уйдут от нас нехоро- нехорошие люди.
У центрі Покровська російські пропагандисти вже знімають сюжети з місцевими ждунами і далі пруть на Дніпропетровщину. Чи принесе нам угода Трампа-Путіна російський мир? Аналіз Діпстейт.
Мирна угода – це все умовності для росіян. І в випадку нової війни, яка почнеться через три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, основна тяжкість бойових дій ляже якраз на Дніпропетровську область.
Із шахедів, якими окупанти атакують міста і села України, роблять бомби, а потім повертають ворогу. Як пірати Донецького басейну з підрозділу «Курт і компанія» створили цілу лабораторію смерті.
Виймаємо з нього вибухівку, перероблюємо під свої потреби. І так ми вже, в принципі, не один шахед повернули назад.
Ексклюзив з фронту про збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі одинадцятого каналу.